Ну, розумію, напевно, у тому, що там велика кількість технічних напрямів і мистецьких напрямів і спеціальностей, які е, дають серйозну підготовку, мають серйозну матеріально-технічну базу і, головне, мають робочі місця для того, щоб потім після цього навчання працювати в цій країні. Тому що чеська економіка доволі розвинута, інтегрована в Європейську унію, і в Чехії знаходиться, наприклад, якщо ми беремо ай ті, велика кількість офісів саме технічних корпорацій, айтішних корпорацій, які своїх айтішників-інженерів тримають у Празі, величезна кількість офісів і компаній, які там знаходяться, і там є робочі місця і гарна оплата праці. Ну, є такий міф, що чеська освіта складна, я з ним стикаюсь постійно і частенько. Це не освіта складна, це е, освіта, яка вимагає певного рівня самоорганізації від молодих людей. Ну, по-перше, базовий рівень підготовки. Коли ми говоримо про те, що у нас там чотири роки був онлайн, да? Коли ми говоримо про те, що деякі предмети або дисципліни просідали, якісь там заняття велись, не велись, та якісь є прогалини в знаннях, безумовно, а ти йдеш на технічний профіль, і там математика, алгебра, геометрія, фізика, інформатика, да? Ну, ти повинен мати певний рівень знань з цих предметів. Як і гуманітарні, до речі. Да? Якщо ми говоримо про а, цей нюанс, то ще мотивація і самоорганізація. Тобто, чи подобається тобі ця спеціальність, чи розумієш ти, заради чого ти навчаєшся, і чи розумієш ти результат, от, до чого ти приходиш. Яка твоя мотивація в тому, щоб навчатися саме в Чехії, саме в цих університетах? А, рівень мови, реальний рівень мови. Да? А мені частенько, там, коли я питаю, який у вас рівень англійської мови, не можуть сформулювати, який рівень бе один, а два, що, що є, тому що, ну, буде іспит, буде певна сертифікація, і треба розуміти, до чого підготуватися. Якщо ми говоримо про вступ, то тут менше всього переживань є, тому що студент подає зазвичай документи в чотири-п'ять вищих навчальних закладів, подає їх в певному рейтингу, тобто від найскладніших, там, технічний університет, або там Карлів університет, або е, до менш складніш там Вища школа економіки, потім там якийсь регіональний університет обирає. Ну і завжди <laughs> наші діти подають ще, наприклад, там Чеський аграрний університет на ті факультети, на яких там, ну, всіх приймають без вступних іспитів, крім мовного тесту, на всякий случай, на всякий випадок.